восьме березня – це свято весни, краси й любові. Та для кожного українця міжнародне свято жіноцтва має особливе значення.
Але це свято, яке бере витоки практично з, з того нашого українського начала, особливо ми маємо відношення до, з точки зору шанування матері, бо ми є нащадками представників трипільської культури, щоб все-таки шанувати матір, шанувати дружину, шанувати дівчину, якщо це хлопці ще не одружені, не одружені, що мають в перспективі створити сім'ю. Але це, по-перше, подяка.
Символічне це свято, на думку Ігоря Рафальського, тому, що як жінка дає життя, так і свято жіноцтва дає початок весні.
Пробуджується природа, пробуджується все живе, пташки починають співати, і ми впевнені, знаємо про те, що скоро почнеться і сільськогосподарський рік, оживе все зеленими барвами, наші сади, наші ліси, наша вся природа.
Жінки Обухівщини, завірив Ігор Рафальський, не залишаться без привітань.
Головне районне свято, яке відбудеться в місті Обухові, в будинку культури, де будуть представлені усі жіночі делегації усіх населених пунктів району, делегація міста Обухів, міста Українки. І презентовані будуть не тільки урочисті вітання від районної адміністрації, районної ради, але разом із тим презентований буде чудовий концерт хореографічного ансамблю «Сонечко», який прибуде своєю гастрольною програмою у нас в Обухів.
Для всіх, хто на концерт не прийде, словесні вітання від райдержадміністрації.
І в день восьмого березня хочу, щоб все ж таки в кожній родині було свято, щоб все-таки, можливо, ті і окремі чоловіки, які провинилися, знайшли в себе сили, можливості вибачитися. Ті, хто відрядження, хай повернуться в рідну домівку. І ті батьки, які давно не бачили своїх мам десь в різних містах нашої держави, проживаючи за кордоном, знову ж таки повернулися і все-таки подякували і вшанували свою рідну матір. І в цей день, дорогі жіноцтво, дорогі наші сильні представники українського суспільства, вам велике спасибі. А ми, чоловіки, маємо працювати, працювати, щоб ви мали можливість ще більш комфортно і краще себе почувати у наших досить складних умовах. Свято весни, свято восьмого березня, дорогі жінки нашого рідного Обухівського краю.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».